Шлях до А рейтингу. На всіх відео, де ви побачите цю назву, ви зможете відразу зрозуміти, що на вас чекає. Задум такий, що я катаюсь в онлайні, обираю один із найкращих чи найцікавіших, на мою думку, заїздів, підготовлюю відео з двох точок зору та коментую заїзд. Як правило, це відео від 5 до 10 хвилин, щоб забезпечити втримання вашої уваги та цікавості на відео. Це тестовий формат. Але якщо він вам сподобається, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Вітаю вас на легендарній трасі Спа-Франкоршам. Наше авто на сьогоднішню гонку Genesis групи 3. Старт. Гонка починається, і на цей момент я не ставлю собі хоч якісь цілі. Траса для мене досить незвична. Не сказати, що я її полюбляю, проте сподіваюся, що хоча б зможу втримати свою позицію. І вже з першого повороту суперники намагаються атакувати, проте, на щастя, в них це не виходить. Досить агресивне повернення на гоночну траєкторію від суперника на Мазді. На щастя, ми втримуємось на трасі і далі намагаємось виборювати позиції повище. Мазда і Ламборгіні скидують штраф, і я відіграю собі цілих дві позиції на першому колі. Досить непогано, враховуючи, що в цілому гонка складається з 5 кіл. Сподіваюсь, вийде тримати такий темп і далі. Бачу, що ззаду досить сильно насідає пілот на Porsche. Це авто на цій трасі є дуже швидким на поворотах, тому, можливо, скоро прийдеться віддати свою позицію. Так воно і виходить. Проте я не виключаю, більше того, сподіваюся, що суперник здійснить помилку. Genesis дуже швидкий з точки зору швидкості, тому потрібно буде робити спробу атакувати суперника на прямій. І ось їдемо side by side, тим не менш я вирішую не нагліти, поки що це не має сенсу на цьому етапі гонки. І ось помилка від Porsche, дуже агресивно повертається на трасу, намагається захистити свою позицію, проте я досить коректно справляюся з ним і виборюю свою позицію назад. І ось починається четверте коло, і я їду на п'ятій позиції. Насправді топ-5 це вже супер, проте можливо буде шанс поборотися за топ-3, якщо мого темпу буде достатньо, щоб наздогнати суперників попереду. Поступово наздоганяємо групу машин попереду і починаємо думати, що ж робити далі. А далі я намагаюсь проатакувати Porsche на першому повороті, що в мене успішно виходить. Тепер моя основна задача тримати якомога швидший темп і докладати всіх зусиль, щоб досягнути подіуму. Але група машин попереду занадто далеко від мене, і дуже мало ймовірно, що я зможу досягнути місця на подіумі. Проте фортуна повертається до мене. Пілоти попереду борються між собою, суперника на червоному авто розвертає, і як наслідок ми забираємо собі третю позицію.
В результаті фінішую на третьому місці і залишаюся в дуже позитивному настрої від цього заїзду. Стрибнути з сьомої позиції на третю для мене це більш ніж чудовий результат.